Слово, чому ти не як криця, Леся Українка. Слово, чому ти не як криця, що серед бою так ясно скриться Чом ти не гострий, безжалісний меч? Той, що здійма вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобудь спіх виготова. Тільки ж ти кров з мого серця проллєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово, моя, ти єдина зброє, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем на котів, брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.